Ездри, дев'ятий розділ. А як скінчилося це, підійшли до мене зверхники, говорячи: цей народ Ізраїль і священники та левити не відділилися від народів цих країв, з їхніми гидотами від хананеян, перізеян, єфусеян, аммонеян, моавітян, єгиптян та амореян, бо побрали з їхніх дочок собі та своїм синам. Зійшлося святе насіння з народами цих країв, а рука зверхників та представників була перша в цьому спроневіренні. А коли я почув це слово, то роздер я одежу свою та плаща свого, і рвав волосся з голови своєї та з бороди своєї, і сидів остовпілий. І зібралися до мене всі тремтячі перед словами Бога Ізраїлевого за спроневірнення поверненців. А я сидів остовпілий аж до жертви вечірньої. А за вечірньої жертви встав я з упокорення свого, і, роздерши шату свою та плаща свого, упав я на коліна свої і простягнув руку свою до Господа Бога мого. І сказав я: Боже мій, соромлюся я та стидаюся піднести, Боже мій, обличчя своє до Тебе, бо беззаконня наші помножилися понад голову, а наша провина виросла аж до неба. Від днів наших батьків ми в великій провині, аж до дня цього, і за наші беззаконня були віддані ми, наші царі, наші священники в руку царів цих країв, на меча, на полон і на грабіж, і на посоромлення обличчя, як цього дня. А тепер на малу хвалю сталася нам милість від Господа, Бога нашого, щоб позоставити нам останок і дати нам ствердитися на місці святині Його, щоб освітити очі наші, Боже наш, і дати нам трохи ожити в нашій неволі. Бо раби ми, та в нашій неволі не покинув нас Бог наш, і прихилив до нас милість перед перськими царями, щоб дати нам оживити, щоб піднести дім нашого Бога, і щоб відбудувати руїни Його, та щоб дати нам захист в Юдеї та в Єрусалимі. А тепер що скажемо, Боже наш, по цьому? Бо ми покинули заповіді Твої, які Ти наказав через своїх рабів пророків, говорячи: цей край, що ви йдете посісти, він край нечистий через нечистість народу цих країв, через їхні гидоти, що наповнили його від краю до краю своєю нечистістю. А тепер дочок своїх не давайте їхнім синам, а їхніх дочок не беріть для своїх синів, і не питайте їх про мир та про добро їх аж навіки, щоб ви стали сильні та споживали добро цієї землі, і віддали на спадок вашим синам аж навіки. А по тому всьому, що прийшло на вас за наші злічини та за нашу велику провину, бо Ти, Боже наш, стримав кару більше від гріха нашого і дав нам таку рештку. Чи знову ми ламатимемо заповіді Твої і будемо посвоячуватися з оцими мерзотними народами? Чи ж Ти не розгніваєшся на нас аж до вигублення нас, так що ніхто не позостався б і не врятувався? Господи Боже Ізраїлів, Ти праведний, бо ми позосталися останком, як цього дня. Ось ми в провині своїй перед лицем Твоїм, бо не встояти нам за це перед лицем Твоїм.